Слава Господу, діти Божі! Співали такі чудові псалми, щоб Господь нас наповняв, щоб Він діяв в наших серцях. Це дуже важливо. І я вірю, що ми ті, хто прийшли сюди, і хто прийшов з відкритим серцем, вони будуть мати відповідь від Господа, вони будуть матимуть откровення від Нього. Я знаю, що Господь, <clears throat> Він знає кожне наше серце, Він знає, що там відбувається. Тому я хочу, щоб ми, ми трошки порозмірковували над Божим Словом, щоб ми почитали. І Ісус Христос, Він дуже багато раз говорив і наголошував на тому, щоб ми слідкували за своїм серцем, щоб наше серце, воно було в правильному стані. І коли ми приходимо в дім молитви, коли ми приходимо сюди, дуже важливо бути готовим почути те, що скаже Бог, те, що буде сказано через Його Слово. Він може говорити по-різному, Він може говорити через проповіді, читання Слова, Він може говорити через пісні, Він може говорити в наші думки. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми з правильним серцем слухали Його Слово. Я хочу прочитати одне місце з Біблії, це Євангелія від Марка, третій розділ. Цікава історія, яка трапилась з Ісусом Христом. Третій розділ, перший вірш ми читаємо так. І він прийшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує, тобто тих людей, які хотіли звинуватити його: в суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити.
Отакий приклад ми читаємо з життя Ісуса Христа. І ми бачимо, що з першої, з перших віршів ми читаємо, що Ісус Христос знову прийшов до синагоги. Ми знаємо, що Він це часто робив. Він приходив в синагогу і навчав людей. Він говорив істини Святого Письма, і на рядках Святого Письма ми знаходимо, що багато людей слухали Його. Багато людей дивувалися Його мудрістю, коли Він проповідував. Але були такі люди, які ми прочитали, як фарисеї, які приходили в синагогу, щоб піймати Його, щоб понаблюдати за Ним і, знаєте, послухати, що Він скаже, подивитися на Його дії, а потім впіймати Його за Його слова. І ми бачимо, що коли Ісус прийшов до синагоги, там був чоловік, який мав суху руку. Знаєте, я трошки дивився, ну, як це було і що це така за хвороба. Я думаю, ви бачили, так, коли у людини там суха рука, в неї зовсім атрофовані м'язи, ну, як кажуть, знаєте, шкура та кістки. І ця рука, вона практично бездієва. І такий був чоловік, коли Ісус прийшов в синагогу, такий був там чоловік з сухою рукою. І я згадав, знаєте, один приклад. У мого рідного брата є теща, і в неї така хвороба, вона не може ні ходити, нічого, її там хвороба так скрутила. І у неї її чоловік, він завжди носить її на руках. От, вона вже така маленька, їм десь років під шістдесят, але він носить її на руках, він приносить її в церкву, садить, от, він посадить її в машину, виносить на вулицю. І хто там не знає, знаєте, зі сторони може сказати, оце любов, жінку носить на руках і в шістдесят років. От. Але, знаєте, є така, є такі хвороби, і е, не написано, коли ми читаємо ці рядки Святого Письма, що цей чоловік щось просив у Ісуса, але були люди, які прийшли з іншою ціллю в синагогу, ми вже сказали, і вони мали певний задум. Написано в другому вірші, що вони стежили за Ісусом Христом, чи зцілить Він його в суботу. Вони теж дуже уважно слухали Ісуса Христа, але вони не прийшли для того, щоб навчитися, щоб почути Його мудрість. Вони прийшли, щоб впіймати Його за слово.
Для них Ісус Христос не був в авторитеті і пошані. Вони настільки були зайняті, знаєте, і дивилися за своїми правилами, за виконанням суботи і так далі, що вони хотіли впіймати Ісуса Христа. І я так думав, як це може відноситися до нас? Чи може бути таке, що ми можемо прийти в церкву, знаєте, і думати, і думати, як би обвинуватити когось, як би обвинуватити свого ближнього і так далі. І я вірю, що Ісус Христос, Він хоче, щоб ми, приходячи в церкву, приходячи в дім молитви, ми мали добре серце, щоб ми роздумували над тим, як допомогти своєму ближньому, як порадити йому. Тому що різно, багато різних людей приходить, багато різних людей приходять з різними проблемами, які потребують втіхи, які потребують допомоги, в яких зранене серце, в яких є які хвороби. І ми повинні бути дуже чутливими до того, щоб допомогти, щоб, можливо, через нас Бог, Він доторкався до цих людей і давав їм зцілення. Ісус Христос, Він, бачачи думки фарисеїв, Він задає їм дуже, знаєте, таке провокативне питання. Він говорить, в суботу годиться робити добро, чи робити зло, чи спасти душу, чи погубити. І ми бачимо, що фарисеї, вони мовчали. Вони не знали, що відповісти. І дивлячись і читаючи ці рядки Святого Письма, ми бачимо, що в них, фарисеїв, в них не було жалю до цієї людини. Вони переживали за те, щоб була виконана субота. Але Ісус Христос, Він задає їм ці питання. Чи треба робити добро, чи треба робити зло. І далі Він говорить, Він подивився на них, і Він дуже обурився. І Він був засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Чи може, знаєте, ми коли дивимося, чи може бути кам'яне серце? Лікарі можуть сказати, може бути у людини кам'яне серце чи ні? Знаєте, коли ми дивимося на фізичне серце, воно не може бути кам'яним. У всіх людей плотяне серце. Але Біблія, вона говорить, що у людини може бути таке серце. Воно може бути закам'янілим. І в Біблії ми часто знаходимо, знаєте, такі вірші про те, що у людей були закам'янілі серця. Ісус Христос, Він не раз наголошує, говорить, що до кожної людини, каже, я хочу забрати в тебе це кам'яне серце і дати тобі серце плотяне, яке буде мати, знаєте, ті ж чувства, яке є в серці у Ісуса Христа.
І дивлячись на фарисеїв, ми бачимо, що це були дуже релігійні люди. І у них там релігія, вона зашкалювала. Такі вони були релігійні. І часто Ісус Христос їх звинувачував і говорить, що ви там цідите комара, а верблюда ви ковтаєте повністю. От такі ви є. І Ісус Христос говорив, що шануєте, часто люди шанують мене вустами, але їхнє серце, воно далеко від мене. І, знаєте, дивлячись <clears throat> на історію, на те, як, на те, як в різні часи по-різному, знаєте, розвивалося християнство, ми бачимо і дуже негативні і погані часи. Коли церква, ще до реформації, коли ми дивимося, коли церква, вона мала дуже велику владу, і все, що вони робили, це, знаєте, була релігійність просто. І люди, які починали шукати Бога, люди, які починали читати Святе Письмо, вони були переслідувані. Церква їх переслідувала. Чи хотів Бог, чи хотів Ісус Христос, щоб церква розвивалася таким чином? Ні, не хотів. І в цьому прикладі ми бачимо, що Ісус Христос, Він говорить, що за певними обрядами дуже часто люди для того, щоб їх виконати, вони забувають, що треба робити добро. І ми бачимо в часи вже реформації, коли Мартін Лютер, він почав досліджувати Біблію, він робив реформацію. Ми бачимо, що багато людей, вони почали вникати в Слово Боже і читати його, і пізнавати Бога. Тож, кожен з нас, кожен з нас, він повинен слідкувати за своїм серцем. Ми повинні дивитися, що там в ньому є. Ми повинні досліджувати і робити добро. Ісус Христос, ми читаємо, Він добрий пастир. Він той, який прийшов спасти тих, хто загинули. І Бог шукає людей, Бог бачить людей, які зранені, які е, знаходяться в грісі, яких, яких гріх приніс велику шкоду. І Він шукає таких людей, і Він допомагає. Дуже часто ми можемо, знаєте, не знаючи, що робиться в серці людини, ми можемо, можна і добити людину своїми словами. Тож Ісус Христос, Він хоче, щоб ми мали добре серце. І коли цей чоловік з сухою рукою, він був там, Ісус йому задав кілька питань. Він йому сказав перше: вийди на середину, і він вийшов. І він сказав йому: простягни руку, і він простягнув. І ми бачимо, що він отримав зцілення. Він отримав зцілення і пішов, і пішов зцілений від своєї хвороби. Натомість фарисеї, Фарисеї, вони не отримали нічого. Вони залишилися при своїх думках. І коли Ісус Христос їх запитав, чи потрібно в суботу робити добро, чи потрібно робити зло, ми бачимо, що вони пішли в той же час, як ми прочитали, вони вийшли і відразу зібрали раду проти Ісуса Христа. Вони пішли і зробили зло. Для них Слово Ісуса Христа, воно не мало ніякої дії, тому що в них були закам'янілі серця. Хай нам Господь допоможе, знаєте, щоб ми слідкували за своїм серцем, щоб ми мали плотяне серце, Ісус його дає, щоб у нас не було закам'яніле серце, і ми робили добро. Я хочу, щоб ми зараз помолилися і подякували Господу за те, що Він змінює наші серця, за те, що Він діє. Дуже важливо, щоб ми давали Йому місце в своєму серці. Давайте помолимось.